Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про продовження провокацій Російської Федерації проти європейських країн. Але провокації та йдуть проти європейських країн, але ключова мета так чи інакше пов'язана з Україною. Як на це, власне, повинно реагувати НАТО і чи зможе воно правильно зреагувати, от саме про це і поговоримо. Ми всі бачили, коментували, дивувалися історії з зальотом російських літаків у повітряний простір Естонії. Вони дуже довго там перебували, і треба зазначити, що це і не перша, і далеко не остання провокація Путіна проти європейських країн, які представляють так званий схід, східний фланг Альянсу. Він буде це робити і надалі, оскільки в нього така є певна логіка, що досягнення його цілей в Україні, а судячи з останніх заяв, ключовою ціллю для Путіна зараз як мінімум є встановлення контролю над всім Донбасом, тобто над всією Луганською і, головне, Донецькою областю. Так от, з точки зору Путіна, це можна зробити лише за умови, якщо Європа, власне, натисне на Україну, ну, разом зі Сполученими Штатами, і буде вимагати ці війська з Донбасу вивести. Для того, щоб Європа до цього дозріла, Путін вважає, що треба тиснути на Європу, треба піднімати ставки з Європою і треба, власне, ну, постійно нервувати Європу, показувати, що можливий конфлікт між Російською Федерацією і якоюсь там європейською країною, яка є, до речі, членом НАТО, і Путін цим достатньо наполегливо займається. Ми вже раніше з вами говорили, що у Путіна взагалі є ідея цієї коротенької війни з НАТО, яку він потім закінчить і на основі цього, власне, е, ну, завершить і війну проти України, але, ну, до цієї ж війни треба підготуватися. І оці е, провокації – це один з елементів підготовки. Тобто Путін е, не відкидає при цьому і іншого сценарію, що він таки дотиснить, власне, Європу от постійними такими речами до того, що європейці, як частина поляків, на жаль, почнуть говорити, що винною в цій ситуації є навіть не стільки Росія, скільки певною мірою є безпосередньо Україна. Ну, тому що війна в Україні, війна Росії проти України, якщо Україна щось там Росії не дає, значить треба дати, і тоді війна закінчиться. Ну, це схиблена, звісно, логіка Путіна, але він сподівається, що в Європі знайдуться певні і політичні сили, або навіть окремі країни, які цю точку зору можуть підтримати. Але для цього треба створити відповідний фон. І цей фон, він пов'язаний з отакими провокаціями і такими атаками на європейські країни. Ну, правильно було зазначено, що це не перший раз залітають літаки Росії в повітряний простір балтійських країн. Але питання в тому, що з кожним разом це буде ставати все довшим і все нахабнішим. Потім, можливо, кілька батальйонно-тактичних груп під час якихось умовних навчань заїдуть на територію, заблукають і таким чином теж створять не дуже приємну ситуацію. Путін багато років працював спочатку з європейськими елітами, ну, в тупу їх корумпуючи, давайте речі своїми іменами називати, а десь після чотирнадцятого року почав працювати, власне, з громадянами багатьох європейських країн через, ну, відповідну інформаційно-пропагандистську політику, намагання якби впливати там на їхнє розуміння тих чи інших процесів. От він зараз до ідеї роботи не з елітами, а якраз з громадянами повертається. Звісно, що з громадянами робота вона не є прямою, вона не є персоніфікованою, але от створення гнітючої атмосфери, створення атмосфери наближення війни, підняття ставок, зальоти літаків, зальоти дронів, падіння дронів, ракет, вибухи, все це може мати місце. От, на думку Путіна, може змусити європейське суспільство почати тиснути на своїх політиків, а політики почнуть, власне, тиснути на Україну. Логіка в нього така. Це один з сценаріїв, інший сценарій – це, власне, війна коротенька. Він не відмовляється, ще раз підкреслюю, від нього, але, ну, поки він для нього є там не головним станом на сьогодні, тому що він сподівається, на Росії навіть, до речі, прислів'я таке є, вибачте за російську мову, не миттєм та катанням, да, довести цю історію до логічного завершення і отримати те, що він хоче. І оце актуалізує перед НАТО і перед європейськими країнами одне дуже просте питання. Е, я знов скажу, вибачте, російською мовою, але тут краще це просто ви зрозумієте логіку. Тварь я дрожащая или право имею? Да? Тобто, ну, росіяни дуже люблять кидатися такими словами. І от в цьому, в цьому випадку для Європи якраз таке питання зараз стає надзвичайно актуальним. В них є зуби, і не тільки зуби, за допомогою яких вони можуть відповісти, чи вони просто будуть терпілами, які все це будуть терпіти, ну і, власне, це в результаті призведе до остаточного кінця НАТО, тому що цей блок тоді виявиться безпорадним навіть проти банальних, примітивних, тупих провокацій, що вже говорити про якісь більш серйозні речі. Тому тут країнам НАТО терміново треба взагалі скликати, я не знаю, якийсь там саміт в найкоротший термін і міняти стратегії, міняти свої протоколи, власне, реакцію на подоб... на подібну небезпеку, починаючи від провокації, закінчуючи чимось іншим. До речі, окремі країни вже говорили, там ті ж чехи, литовці, що треба збивати літаки, які залітають, треба, ну, фактично брати приклад з Ердогана. Там літак російський пару десятків секунд провів, провів в турецькому просторі, його відразу завалили, а тут дванадцять хвилин майже літали. Тут, але питання тут навіть вже не в чехах там чи комусь іншому, хто до цього закликає, питання в тому, що Ті протоколи, які в цілому діють в Альянсі, вони дуже застарілі. Вони були розроблені ще за часів Холодної війни. Це факт. Я багато з них досліджував і багато з них вивчав, оскільки в тому числі і читав певні лекції, і тренінги з стандартів і принципів НАТО. Я уточнюю, стандартів і принципів НАТО. Вони не тільки є військовими, вони є в тому числі і політичними. Але там із військової точки зору все це було розроблено ще там шістдесяті, сімдесяті, максимум перша половина вісімдесятих років. Після дев'яностих років вони взагалі так розслабилися, що особливо нічого не міняли, тому що вони думали, що якщо вони з кимось і будуть воювати, це будуть якісь е, умовні терористи, які будуть знаходитися десь далеко. Що за великим рахунком вони робили. Так от, треба міняти е, протоколи і е, треба, власне, доводити один дуже простий факт. НАТО – це союз на папері, чи це, в принципі, структура, яка готова мінятися, яка готова трансформуватися і яка готова відповідати не тільки на гібридні загрози, які були ключовими загрозами в усіх попередніх документах, документах останнього десятиліття, а відповідати на е, реальну загрозу великої війни. Тому що, дивіться, Росія ж почала це не вчора, не позавчора, не в двадцять другому і навіть не в чотирнадцятому році. Країни НАТО ще раніше проковтнули, ну, наприклад, інформаційно-психологічні операції. Вони проковтнули відверто політичні якісь операції з приводу приведення до влади або допомоги у приведенні до влади політичних сил, які були е, НАТО-скептичними та євроскептичними. Вони проковтнули навіть історію зі шпигунами, отруєннями і вбивствами, які були на території країн, які є членами Альянсу. Новічок, Альянсу. Новічок всі прекрасно пам'ятають, але ця історія настільки була, настільки була показовою і реакція настільки була слабкою, що потім, звісно, після цього зробив висновок, що можна тиснути, дзьобати далі, йому за це нічого не буде. Тому НАТО треба поміняти всі ці протоколи з точки зору реакції на отакі зальоти-прильоти. Там відповідь повинна бути однозначна: збивати і все. Повірте, якби ці літаки збили, росіяни би закрили рота, відвернули би мордяку в сторону і жодного б слова не сказали, тому що вони розуміють силу. Коли вони цієї сили не бачать, ну вони роблять те, що вважають за потрібне. І друге, найважливіше, НАТО повинно переглянути свою ядерну доктрину. Та, яка є на сьогоднішній день, та, яка є на сьогоднішній день, вона, е, ну, така, звісно, оборонного плану, ну, як і будь-яка ядерна доктрина, з можливістю нанесення удару у відповідь, хоча де, доктрини деяких країн, і Сполучених Штатів, і Росії, містять в тому числі і можливості там превентивного удару. Але питання в іншому.
Якщо Путін час від часу витягає оцю ядерну палицю і махає нею, то відповідним чином повинно реагувати і НАТО. Які зміни повинні бути в цій ядерній доктрині? Ну, по-перше, розширення ареалу присутності ядерної зброї на території тих чи інших країн НАТО, особливо на східному флангу. Польща вже багато років просить розмістити на своїй території ядерну зброю. Мені, мені здавалося, що після історії з Білоруссю це однозначно буде зроблено, але ні. Тепер прийшов час це, власне, зробити, реалізувати на практиці. Те ж саме стосується і деяких інших країн. Ну і, звісно, ядерна доктрина повинна стати більш гнучкою. Росія повинна розуміти, що просто за допомогою конвенційних методів в неї не вийде розхитувати ситуацію. НАТО готове буде, хай на папері, але це повинно бути записано, реагувати на конвенційні загрози неконвенційними методами. Чому я про це кажу? І хтось каже, ну це ж жахливо, це ледь не наближає світ до ядерної війни. Нічого подібного, тому що подібна система діяла під час холодної війни, і холодна війна в гарячу не перетворилася. Але зараз це потрібно зробити по одній простій причині. Тому що коли росіяни, не якщо, а коли вторгнуться в умовно в Естонію чи якусь іншу країну НАТО зі східного флангу, вони, зрозуміло, на першому етапі будуть мати якісь успіхи конвенційної зброї просто в силу невели-, невеликих розмірів цих країн, да, куди вони вторгнуться. Але вони повинні знати, що у НАТО є протоколи, які на конвенційне вторгнення будуть передбачати в тому числі неконвенційну ядерну відповідь. І повірте, тоді навіть російський генеральний штаб, попри всю свою відбитість і підпорядкованість політичному диктаторському керівництву, він дуже добре буде думати і дуже довго буде думати, а чи потрібно їм це робити. Бо доктрина помінялася. Ми останніми роками бачимо тільки інше. Доктрина міняється у Росії, вона стає все більше і більш агресивною, в тому числі через те, що немає відповіді від Альянсу. Тому перед НАТО стоїть зараз дуже простий вибір: або вони трансформуються, або помирають. І будемо сподіватися, що цю трансформацію вони вже почнуть, тим більше там є абсолютно здраві голоси, які вже і плани відповідні розробили, і кажуть, що давайте розглядати, і часу в них на це насправді вияв-, залишилося не надто багато. Як це не дивно, і це певний парадокс, але Путін своїми такими діями їх, по суті, підганяє і показує їм, що їм треба це робити. Чи зрозуміють вони цей натяк і, скажімо, да, до чого все йде, ну, час скоро вже покаже. Ми обов'язково це обговоримо, якщо НАТО таки збереться і почне вносити зміни в всі документи, які регулюють її діяльність, з врахуванням тієї безпекової ситуації, яка складається в контексті російсько-української війни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!